У Львові збірна України проводить офіційні матчі проти таких непоказних команд, як Грузія, Вірменія чи Білорусь. Усі представники синьо-жовтих в один голос співають дифірамби львівським уболівальникам та незабутній атмосфері нашого стадіону. Щоправда, добре підтримувати синьо-жовтих навчилися і в інших містах України.
Давайте відверто, Львів навчив вболівати практично всіх. Сьогодні ми не можемо сказати, що в Харкові, в Києві чи в тому самому ж Донецьку вже гірше вболівають, ніж у Львові. Підтримують збірну, і тим більше, що сьогодні збірна заслуговує на підтримку, тому що своєю грою, своєю самовіддачею, я не говорю перший матч, там була зовсім інша ситуація, а сьогодні, тому я думаю, що кожне місто буде тішитися і буде все робити для того, щоб там атмосфера для збірної була як можна краще.
Усі найважливіші матчі українці грають деінде, але не у Львові. Усе через комерційну складову організації ігор. Арена Львів здатна прийняти значно менше глядачів, аніж стадіони у Донецьку чи Києві, а відтак і заробіток на квитках у Львові менший, аніж там.
Хочемо ми того чи не хочемо, бізнесова сторона, вона немаловажна. Якби це була різниця, там, грубо кажучи, там збирали, в нас зібрали би там 7 мільйонів, а в Києві 8. Ну, то я думаю, що можна було би про щось, як кажуть, говорити. Но коли більше ніж два рази арена в Києві збере олімпійський, ніж у Львові, а збірна і федерація живе, крім спонсорських, живе в основному за рахунок якраз матчів збірної. Тому я думаю, що це дуже важлива складова.
Отож із Сан-Марино у Львові українці зіграють 6 вересня. Через 4 дні вони у Києві прийматимуть команду Англії. А останній матч відбору до чемпіонату світу 2014 року наша команда проведе у Харкові 11 жовтня проти поляків.